Одна людина загинула, ще троє постраждали. восьмого серпня у Надвірній трапилась аварія. Зіткнулись Б М В та «Опель».
двадцятиоднорічний керманич автомобіля Б М В, мешканець села Стримба, проїжджаючи пряму ділянку дороги, не врахував дорожньої обстановки та виїхав на смугу зустрічного руху. Опісля допустив зіткнення з іншим транспортним засобом марки «Опель Зафіра». Останнім керував мешканець Надвірної тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження.
Внаслідок аварії до лікарні доставлено керманича та трьох пасажирів «Опеля». Це мешканці Надвірної, шістдесятичотирьохрічна жінка та двоє шістнадцятирічних дівчат. Однак жінка від отриманих травм померла у медзакладі.
Водію перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезі. Слідчі вилучили з місця події транспортні засоби. У справі буде проведено ряд експертиз для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди. За цим фактом відомості внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліція вкотре закликає водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.